Свята наближаються. Наші друзі-машини побудували найдовший у світі конвеєр для доставки подарунків. Запускаємо систему.
Перший подарунок поїхав. Це найбільший подарунок у всій історії. Він має дістатися до фінальної точки без пригод.
Що сталося? Подарунок мав виїхати. Він просто зник. Здається, у нашій системі є якась загадка.
Чи міг подарунок піти не туди? Тут є тільки маленька щілина для листів. Гігантський подарунок не міг там пролізти.
Він зник просто у повітрі. Це не просто поломка, це справжня різдвяна таємниця. Ми маємо знайти причину.
Це вимагає розслідування. Команда зібралася, щоб уважно вивчити план конвеєра. Де ж у системі логічна помилка?
Починаємо з огляду зверху. Кран використовує збільшувальне скло, щоб знайти будь-які, навіть найдрібніші підказки.
Можливо, подарунки зникають під землею? Екскаватор перевіряє, чи немає таємних підземних тунелів, які ведуть до подарунків.
Дорожній коток перевіряє поверхню. Кожна нерівність може бути підказкою. Дивіться, там щось є.
Подарунок знову зник, але хтось залишив підказку. Крихітний слід і маленька шапочка. Хто ж цей таємничий злодій подарунків?
Ого! Подарунки викрав хтось дуже маленький. Цей вхід занадто крихітний. Як же ми тепер його знайдемо?
Саки. Якщо злодій такий маленький, він точно любить солодке. Наші герої встановлюють пастку, найбільше у світі печиво.
Це не злодій. Це маленький робот-ельф. Він тримає частину подарунка, але він такий милий.
Робот-ельф не був злодієм. Він просто хотів показати нам, що конвеєр зламався. Він справжній герой.
Ось вона, справжня причина. Крихітна щілина, що розширювалася під вагою подарунків. Тепер, коли ми знаємо проблему, ми можемо її виправити.
Працює! Працює! Подарунок успішно доїхав. Це означає, що ми можемо відновити доставку.
Час надолужувати втрачене. Швидко завантажуємо подарунки. Масова доставка відновлена.
Робот-ельф – справжній герой свята. Він отримав найбільшу нагороду і відправився додому. А машини завершують місію.
Місія завершена. Усі подарунки успішно доставлені до фінальної точки. Більше нічого не зникне.
Порядок відновлено. Подивіться, як красиво виглядають ідеально відсортовані подарунки. Кожен колір на своєму місці.
Ми зрозуміли, навіть найменша тріщина може зруйнувати всю систему. Потрібно перевіряти кожну деталь дуже уважно.
Наша місія завершена. Свято врятовано. Час святкувати.
Сподіваємося, вам сподобалася наша різдвяна таємниця. Головне – це логіка, увага до деталей та дружба.
Місія завершена, але робота не закінчується. Потрібно прибрати майданчик, щоб зустрічати свята в чистоті.
Ой, куди подівся мій інструмент? Допоможіть крану знайти його гак. Він зовсім поряд.
Справжня командна робота. Машини ідеально передають важливий вантаж. Дружба та злагодженість – це головне.
Ми пам'ятаємо, як подарунки зникали. Але тепер ми знаємо, як цьому запобігти. Це був важливий урок.
Бідний ведмедик. Навіть під час роботи не можна забувати про тих, хто потребує допомоги. Наші герої завжди уважні.
І, звичайно, дякуємо нашому маленькому помічнику. Без нього ми б не впоралися.
Хай буде свято! Чистимо камеру і готуємося до нового року!
Усе вирішено! Ми впоралися з різдвяною таємницею!
Швидкість та точність. Червоний до червоного, синій до синього. Ланцюг працює ідеально.
То оболати дуже обережно. Потрібен ідеальний баланс, щоб міст не зламався і подарунки не впали.
Ред логіка. Який важіль перший? Червоний – невірно. Потрібна правильна послідовність. Синій, зелений, червоний.
Руки обережно. Бурулька може впасти і пошкодити подарунки. Потрібно усунути всі небезпеки перед доставкою.
Вітер сильний. Нам потрібна додаткова вага. Логіка підказує, щоб легке не полетіло, треба додати тягар.
Це не трикутник. Квадрат не може пройти. Потрібна правильна форма для фінального відсіку.
Поломка виправлена. А тепер додамо краси. Велика святкова завіса, щоб зробити свято ідеальним.
Зірка – це не місяць. Сортуємо подарунки за малюнком. Уважність до деталей. Три, два, один. Синхронний вивантаж. Справжній професіоналізм нашої команди.
Швидкість ідеальна. Не надто швидко, щоб не впало, не надто повільно, щоб встигнути. Ми знайшли ідеальний темп.
Місія виконана! Подарунків так багато. Усі свята врятовано. Вітаємо!
Вони схожі, але різні. Гладке до гладкого, пухнасте до пухнастого. Логіка текстур.
Де синій шарф? Пам'ятай, шукай синій поруч із синім. Ось він! Ура! Ми знайшли його!
По черзі. Червоний, а потім зелений. Не поспішай, дотримуйся правил дорожнього руху.
Годинник. Ні-ні. Барабан не дзвенить. Його звук глухий. Потрібно слухати дуже уважно.
Рікіч постамент замалий. Великому потрібна велика підтримка. Порівняй розміри.
Створюємо нашу святкову піраміду. Основа має бути найширшою.
Рух знову наш друг. Він дуже вдячний, що ми полагодили конвеєр.
Яка краса! Чистий сніг – це ідеальний фон для Різдва.
Кожен повинен бути святковим. Час прикрашати себе.
Натисніть підписатися, щоб не пропустити наступну пригоду. Веселих свят!